В Україні з 1 квітня 2023 року на більшості рибогосподарських водних об'єктах набирає чинності щорічна нерестова заборона на вилов риби. Тривалість нерестової заборони різниця залежно від регіонів та водойм. Детальніше на цю тему говоримо із завідуючим сектору юридичної роботи управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Олегом Ткаченко. Мої вітання. Розкажіть, будь ласка, про цю заборону детальніше.
Нерест – це один з найважливіших періодів у розвитку риб. Від його успішності залежить майбутня кількість водних біоресурсів у водоймах. З метою охорони та збереження водних біоресурсів у водоймах області під час нересту управлінням Державного агентства меліорації та рибного господарства Вінницької області видається наказ про встановлення заборони як на любительський, так і на промисловий вилов водних біоресурсів.
Розкажіть, що загрожуватиме за порушення правил рибальства?
За порушення правил рибальства передбачається адміністративна відповідальність, яка визначається статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За звичайне порушення правил рибальства передбачається відповідальність у вигляді попередження або накладення штрафу на громадян від 34 до 170 гривень, а на посадових осіб попередження або накладення штрафу від 170 до 510 гривень. Також є таке правопорушення, як грубе порушення правил рибальства, відповідальність за яке передбачена частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У даному випадку мається на увазі, що це рибальство застосування вогнепальної зброї, електроструму, вибухових або отруйних речовин, або інших заборонених знарядь лову, промислових знарядь лову особами, які не мають права дозволу на промисел, вилов водних живих ресурсів в розмірах, що перевищують встановлені ліміти або встановлену правилами любительського спортивного рибальства добову норму вилову. А за таке діяння передбачена відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 340 до 680 гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення та незаконно добутих водних біоресурсів чи без такої, а на посадових осіб накладається штраф в розмірі від 510 гривень до 850, так само з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення та незаконно добутих водних живих ресурсів чи без такої. Якщо ж порушенням правил рибальства заподіється істотна шкода, то такі дії кваліфікуються за статтею 249 Кримінального кодексу України. Тобто в даному випадку настає кримінальна відповідальність.
Санкція частини 1 статті 249 Кримінального кодексу України передбачає штраф в розмірі від 17 тисяч до 51 тисячі або обмеження волі на строк до 3 років. Коли ж такі діяння були вчинені з застосуванням вибухових отруйних речовин, електроструму або іншим способом масового знищення риби, або особи раніше судимої за кримінальне правопорушення цією статтею, такі дії кваліфікуються за частиною 2 статті 249 Кримінального кодексу України, і в даному випадку настає відповідальність у вигляді штрафу від 51 тисячі гривень до 85 тисяч гривень, або обмеження волі на срок до 3 років, або позбавлення волі на той самий срок. У випадку встановлення факту незаконного вилову водних біоресурсів розраховується ще й розмір збитків шкоди, завданих рибному господарству. Шкода, завдана рибному господарству внаслідок знищення або погіршення стану водних біоресурсів та середовища їх перебування внаслідок господарської та іншої діяльності, підлягає відшкодуванню за рахунок осіб, які безпосередньо здійснювали або замовляли здійснення такої діяльності. Збитки обчислюються відповідно до такс для обчислення розміру відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок незаконного добування, збирання або знищення громадянами України, іноземцями та особами без громадянства цінних видів водних біоресурсів в рибогосподарських водних об'єктах України, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 21 листопада 2011 року номер 1209 зі змінами. Відповідно до даної постанови, один екземпляр незаконно добутого сому обійдеться у 5117 гривень, коропа сазана 3706 гривень, товстолоба 3038 гривень, судака 3587 гривень, білого амура 3053 гривень, щуки 3468 гривень, окуня 3162 гривні, ляща 1649 гривень, карася сріблястого чи хоні синця 1581 гривня, плітка 1564 гривні, йорж звичайний 51 гривня та рак 3332 гривні. В даному випадку збитки нараховуються на кожен екземпляр, незалежно від віку чи розміру добутого водного біоресурсу.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був завідуючий сектору юридичної роботи управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Олег Ткаченко. І говорили ми про заборону рибальства та нерест.